Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуації в квітні місяці 2025 року для Росії. В контексті військової ситуації, як вона впливає на них, на їхній побут, на їхню політичну частину життя. Дивимось. Ну, лицар мечів, що там буде відбуватися. Боже, як вони спішать захищати своє майно. Як вони спішать захищати своє майно, свою цінність, яке атакується з повітря. В результаті їхній захист тих цінностей на постійній основі набуває фіаско, незадовільні результати. От вони не знають, чи так, чи ні, вони намагаються якось захистити свої дорогоцінності. Ну, що для них ціни? Це зброя, да, оцей от військовий арсенал, правильно? Але як би вони не намагалися його захистити, вони все одно зазнають втрат. Бачите, буде там влучання, попадання, і волки будуть їх жерти. Боже, впала карта, я вибачаюсь, а чого вона впала? Я вам показую, як вона впала. Це карта помірності, вона впала в прямій позиції, воно продовження. В них іде продовження того марлезонського балету, який вони самі і замовляли. Ну, от оце от. За що боролися, називається. В такому болоті вони сидять в болоті і в підвішеному стані. Дивіться, три старших аркана, один сам вискочив, помірність. В них продовжується оце от, заглиблення в стан стагнації, болота, і вони повністю прив'язані. Що я хочу сказати цим? Оці от, те, що в них зберігалося, те, що в них було, ну, як НЗ, як неприкосновенний запас, як він ще називає. От мені оце от прийшла фраза в голову. Вони будуть змушені їх зливати, ну, застосовувати, але більша частина отих НЗ в них буде піддана жертвоприношенню. Ну, іншими словами, вони втратять їх. Втратять їх.
Ось так. Якась новина для них буде. Все ж таки, дивіться, Гермес, Бог торговлі. Від партнерів їхніх буде вісяк. В тому плані, що те, що до них постійно надходило, да, от як безперервний потік чогось, в них поступово заморожується. І тому вони будуть змушені розконсервовувати якісь свої гнилі, ржаві запаси того арсеналу. Але той арсенал не факт, що він дієвий. Не факт. Щось таке швидкісне, щось таке, що літає по повітрю. Окрім того, в них буде втрата якоїсь рідини. Втрата рідини. Рідина просто піде в землю. Рідина для літання піде в землю. І тому вони будуть змушені закрити якісь питання, ну, або це, менше літаків в них буде, або менше буде в них летучих об'єктів. Втрата ресурсів, бачите, на дні колоди король Пентаклів, втрата велика, втрата ресурсів. І для того, щоб щось змінити, вони будуть обмежені. Вони не зможуть повпливати на ситуацію. От вона продовжується сама по собі, воно виливається, воно іде. От події йдуть поточні, а вони не можуть нічого зробити. Не можуть. От оці зміни плину подій, утікання рідини, втрати ресурсів, вони йдуть поза їхнім бажанням чи небажанням. Воно іде просто. І вони нічого не можуть зробити. Вони змушені пожертвувати тим, що від них уходить мимо волі їхньої. Вони як прив'язані, прикуті. Ну, окрім того, що, знову ж таки, хтось з їхніх партнерів щось їм обмежить. Ну, ось так. Що ще покажете мені? Королева жезлів.
Вони спрямують багато енергії на те, щоб вирішити якесь нагальне питання. Багато енергії і багато зусиль, інструментів. Але вони не враховують на ті обставини, які можуть їх обмежувати. Їм буде хтось вставляти палки в колеса, їм буде хтось, знаєте, ніби опутувати їхні ноги для того, щоб вони кудись рухалися. Все ж таки змії в них під носом, і вони на них як не зважають. Але будуть вони намагатися якось змінити ситуацію. Окрім того, дивіться, в попередньому розкладі на Україну <clears throat> я сказала, що вони будуть змушені перефокусувати свою увагу на свої якісь території, які піддаються якимось змінам. І тут, дивіться, ніби як енергія несе якихось переселенців звідти туди, звідти туди, тобто їм шлях вказують. В них там будуть внутрішні переселенці. Я так думаю, що в них буде або якийсь потоп, або якась критична ситуація з обстрілами, <clears throat> що вони будуть змушені переселятися, переїжджати. Будуть шукати додатковий якийсь варіант, додатковий шанс для того, щоб ну, вимолити своє життя. Будуть молитися прямо. Ось так. Ну і знову ж таки, перепони їм в поставці зброї будуть якісь перепони. Ну, такі вони, їх ніхто не буде бачити, але ніби хтось обмежує. А так, я кажу, будуть вони звідкись тікати, що ніби як п'ятки будуть горіти в них, знаєте, таке, ніби щось їх вкусило і вони біжать. Щось вони дізнаються. Щось вони дізнаються. Якусь інформацію. Якісь папери для них відкриються. Чи то таємні домовленості. Ну, також люди там почнуть прокидатися і шукати виходу з цієї ситуації. Люди хочуть звідти поїхати.
Люди хочуть звідти поїхати. Так, що тут? Неможливість опиратися тим змінам негативним, які до них ідуть. Знову ж таки, якась їм відкриється сумна реальність, що вони всім, скажімо там, всі спільнотою або якоюсь, ну, всі разом об'єднано вони падають в пропасть. Знаєте, от як ризикнули і не получилося. Пан або пропав, в них пропав. Досвяткувалися. Якісь в них також можуть бути ситуація на якомусь святкуванні, коли щось вийде з-під контролю внаслідок якихось необдуманих дій, ризикованих дій, нерозумних дій. До речі, можуть діти постраждати. Діти можуть постраждати. Ну і по ітогу покажіть, по ітогу покажіть. Ну, в них буде якийсь ключовий момент, вищий суд. О, вищий суд. Ну, дивіться, в минулому розкладі в мене теж був ієрофант на Україну, але перевернутий і був в контексті нав'язуваних правил Росії. Тут, виходить, якийсь ключовий момент, пов'язаний з людиною. Людина, яка займає вищий суд, займає пост єрофанта або друга людина після головного. Втрачає він крісло, або він втратить, ну, метафорично, голову і знову щось таке скаже. Але для цієї людини буде такий ключовий момент, переломний момент, коли він може втратити крісло, яке він займає. Карта імператриці, втрата. Свої же можуть його заклювати, свої можуть заклювати.
Ну, це знову, це якесь свято. Якесь свято тут іде. Заплановане. Я вам так хочу сказати, що буде поставлено все з ніг на голову, із голови на ноги в тому плані. Домінація якихось релігійних традицій над розумом, над чистим ясним розумом. Хтось може втратити крісло Ієрофанта. Втрачені надії. Втрачені надії, сподівання, наближення конфлікту, коли хтось ззаду вже близько підібрався. Ну і тут якийсь критичний вибір в людини буде. Критичний вибір. Ну, ось так в мене вийшло. Ну і як по ітогу квітень місяць 2025 року буде, ну, завершиться для Росії. По ітогу неспроможність. Ну, дивіться, багато брехні. Робота, яка не приносить ніяких результатів, може вплинути на розсипання сімейних традицій, на розсипання взагалі людей як сім'ї, розбиття єдності їхньої сім'ї. Ну, вони всі, хто живуть на території Росії, вони всі як одна сім'я. Розбивання. Знову ж таки, якийсь дощ, щось вони не зможуть зберегти. І щось виливається. Це призведе до, ну, такого стану, м'яко кажучи, невдоволення.
Знову ж таки, дивіться, те, що вони будували, якась дамба, щось вони будували, укриття якесь від зовнішніх факторів, воно в них розсипається. Можливо, із-за того, що хтось недостатньо вміло працював або хтось десь щось вкрав. В результаті ця вся якби робота, ніби в лапках, вона призведе до втрати рідини великої кількості. На дні колоди перевернутий лицар кубків, тобто обмануті якісь обіцянки, ну, що все налагодиться, або, знову ж таки, напрям води вийшов з-під контролю, можна так ще сказати. Ну, ось так виходить. Всі ці укріплення в них, спроба захистити, от я от в першому триплеті, воно в них зазнає поразки. Зазнає поразки. Я хочу ще так сказати, в них буде дуже багато мертвонароджених дітей. Внаслідок того, що в них відбувається, якась токсична рідина в них, якісь отруєння можуть бути, отруєння сімей. І оце от, бачите, кубок, він як жіночі внутрішні статтєві органи. Іде втрата вагітностей в них. Втрата вагітностей. Також внаслідок того, що хтось, ну, невмілі ці лікарі, скажімо так, невмілі фахівці, або загальна напружена ситуація, вона вплине на те, що там будуть масово втрачати дітей, ненароджених ще дітей. Сім'я неповна. Вони не можуть захистити самі себе, самі свій народ, свою сім'ю. Зменшення популяції внаслідок цього. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Бережемо себе і віримо в наше світле майбутнє. До побачення!